З нагоди двісті третьої річниці від дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка у Бродівському районному народному домі вперше відбувся творчий звіт колективів художньої самодіяльності Народного дому села Накваша. Як представляли свій талант колективи, дивіться далі без коментарів.
Сьогодні концерт, який буде поставлений на сцені Бродівського народного дому, розпочинає саме, саме представники Наквашанської сільської ради, Народного дому села Накваша. І дана тематика буде присвячена творчості геніального генія Тараса Шевченка. Творчість Шевченка у нас спонукає до життя, до дій нинішньому нашому поколінню. Але побачивши, скільки нас є в даній залі, трохи прикро, але ми все одно маємо вірити і не зупинятися. Раз, ем, я глибоко переконаний, що те, що ми побачимо сьогодні на сцені, це буде е, високомистецька постановка, це буде культура вищого світового зразка. Я, користуючись цією нагодою, за це наше започаткування, я думаю, що ми ще допрацюємо, щоб наступні виступи десь медійно і організаційно більше були зорганізовані, а заодно вже користуючись нагодою, хочу тим аматорам сцени, тим колективу, який сьогодні виступив на сцені, подякувати всім від вас всіх, від себе особисто, за це, що вони несуть культуру, за це, що звучить українське слово, за це, що є саме такі великі, високо віддані професійні колективи в нас в системі культури. І я вірю в це, що Україна є трудолюбива, дуже така мирна нація. І я хочу побажати всім тим, які присутні в залі, перш за все, міцного здоров'я, віри, а особливо тим, хто виступить перед нами. Слава українській культурі, слава Україні!
Кобзар є у кожній бібліотеці, у кожній оселі. Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчаємо, але й те, чим живемо, у чому черпаємо сили і надії. Пройшли роки, і по-новому зазвучав Шевченко у цей тривожний для нас час. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі свитині, з біленької хати прийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю, козак молоденький цілує, вітає.
Тарас Григорович Шевченко «Садок вишневий коло хати». Виконують Кравецька Ірина і Янішевська Маріана.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, з Співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Я люблю тебе, земле моя, ти чаруєш своєю красою, час як падають щедрі дощі, і як сонце сія над тобою, час як падають щедрі дощі, і як сонце сія над тобою, Україно моя, рідна земле свята, я думками з тобою постійно, я до тебе несу свою радість, печаль, і до ніг кладу серденько сина. Я люблю тебе, земле моя, як співають пташки в синім небі, і шепочуться трави в степах, мені більшого щастя не треба, і шепочуться трави в степах, мені більшого щастя не треба. Україно моя, рідна земле свята, я думками з тобою постійно, я до тебе несу свою радість, печаль, і до ніг кладу Я люблю, коли пахнуть сади, наливаються в полі колося, моє серденько земле своїм, моє вино давно вже злилося, моє серденько земле своїм.
Ой, Тарасику.
Оксаночко, ти у вінку найкраща, за всіх паняночок найкраща. А я тобі ще й чобітки справлю із срібними підківками, із золотими дзвіночками на закаблуках.
Зі срібними? Таких іще ні в кого не було.
А в тебе будуть.
За що ж справимо?
Одіб'ємся от злиднів, тоді й усе буде. І по дзвіночках угадаю, що ти йдеш.
Тарасику, я без тебе нікуди.
А як до пана покличу?
Не піду, хоч убий, не піду.
І я тебе нікому не віддам. Оксаночко, а давай підем за село, на леваду, посидимо, поворкуємо.
А давай, а я тобі ще на сопілці зіграю.
Я живу в Карпатах біля Черемоша, де високі гори, зелені Карпат. Якось я узяла полотно хороше, стала вишивати портрет кобзаря. Якось я узяла полотно хороше, стала вишивати портрет кобзаря. Нитки добирала різнокольорові, чорні, червоні, сині, голубі. Тільки лиш озветься соловей діброві, я вже вишивала нищечком собі. Тільки лиш озветься соловей діброві, я вже вишивала нищечком собі. Подивилась мама, усміхнувся тато, гарна Гарна вишивка твоя, Боже, справді гарна, дуже я старалась, бо я вишивала портрет кобзаря. Боже, справді гарна, дуже я старалась, бо я вишивала портрет кобзаря.
Як побачу тебе, синьоока дівчино, я до тебе прийду у вечірню годину, а ти будеш мені сонце квіти давати, щоб тебе синьооку я зумів покохати, а ти будеш мені сонце квіти давати.
Безталанна я, якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто, а на місці, мамо, на місці грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я. Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевички, та найму я троїсті музики. Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю. Доленько моя.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві. Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими конями? І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Із краси води не пити, знаю, добре знаю, а чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озирнися, верховинко люба, стану я в твоєму серці сотим відлунням. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, Василино, Василино.
Свічечка горить, а в серці щемить. Свічечка горить, а в серці щемить. Стукаю у віконечко, вийде Галю на крилечко, стукаю у віконечко, вийде Галю на крилечко. Ой, не можу встать, коло дочки взять. Ой, не можу встать, коло дочки взять. Наказала мені мати солоденьком не стояти, наказала мені мати солоденьком не стояти. Я її боюсь, а мене калють.
Тільки ворони не захворів, тільки дівчина заміж вийшла, котру я вірно так любив. Тільки дівчина заміж вийшла, котру я вірно так любив.
Не вернуться літа молоді, ніколи не вернуться.
Чого похнюпився, старий? А мені що говорив?
Та не, не Насте, не те. Не від того мене сум огорнув, що молодість промайнула. Не від того.
Ну, а від чого ж?
Скажи, Насте, хто нас поховає, як ми помремо? Хто нас в труну положить? Хто забере нашу добровицю і хто, і хто його потім поживе?
І я повсякчас думала про це.
Здається, прожили по-божому, нікого не зобідали, нікого не скривдили, але, обач, милостиві, не благословили нас з тобою діточками.
А може, й согрішили чим-небудь.
Може, бачиш, Насте, одному багато, другому нічого. Помираємо, закриють нам очі, засиплять землею чужі люди, заберуть нашу трудовицю і ніколи не згадають, що ми колись з тобою жили. Навіть не буде кому пом'янути наші душі.
Ой, таке вже наше безталання.
І жодної рідної душі ні в тебе, ні в мене. Ох, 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 ох. Ой, Насте, як тяжко жити на тім світі і відчувати себе одиноким, ще й чужим.
Ой, як гірко. А ти знаєш, Трохиме, я ото не раз думала, а чи не прийняти нам кого за дочку або за сина?
Ну,
Помремо, все добро їм залишиться, та хоч поминатимуть.
е, Насте, Насте. Ні, Насте, я так порішив, що після нашої смерті все наше добро на монастир дістанеться, на вічний спомин наших душ. Так йому стало милостивому було угодно, що він благословив нас діточками.
Ой, е, якийсь там шум. Ой, е, поглянь, чи то там часом не Хведір з жінкою йде?
А, та він же він!
Чи не трапилось чого, що в таку пору?
Не знаю, не знаю.
Добрий вечір.
Неділенькою святою.
Здорові, здорові. З дому чи
Спасибі.
З дому, з дому.
додому?
Е, чи не трапилось чого? Спасибі, що прийшли.
Е, діло маю.
Е, а без діла так зайти то не можна було?
Та чому не можна? Звісно, тільки то й діло.
Так розумієте, ніколи усе.
Е,
Ну прямо дихнути ніколи, самі знаєте. Хазяйствечко, діти, і роботи, і роботи. Отак щодня.
е, таке діло, що е, роботи багато.
Воно то так. Сідайте, чого стоїте? Сідайте.
Ох, доле, доле моя гіркая, чом ти мене ще змалку не втопила, чом віку не вкоротила?
Невже задля того ти дала мені красу дівочу, щоб задля неї осоромити батька, неньку? Краще ти мене пустила потворою по світу, ніж батько, ненька. Не побачу їх більше до віку, то загину повинна з отим прокляттям важким, з тобою, сину, по світу блукати.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
У кожної людини своя місія. Ми сьогодні вшановуємо генія Тараса Григоровича Шевченка. Саме його місія через століття говорити до нас своїми написами, написами своєї душі, сприйняття світу. І ми говоримо, що він геніальний, тому що кожне слово – це актуальне слово сьогодення. Але потрібно і таланти, щоб вміли прочитати кожне слово. А цими талантами саме є люди українські. Тому що Бог благословив нашу землю людиною, яка прикрашає її талантом, вміння читати слово, вміння співати пісню і вміння говорити душею. Я думаю, що кожна людина, навіть не знаючи, що це за країна Україна, а послухавши пісню, послухавши слово, буде знати, яка історія тієї країни. Бо історія саме у творчості, а творчість – це душа. Я сьогодні щиро вітаю вас, талановиті Люди Наквашанського краю. Це і села Накваша, і села Тетильківці, і села Микити. І ви сьогодні перед нами показали свою дійсно велику талановиту родину. Це було професійно, це було надзвичайно естетично, культурно, і це було дуже змістовно. Ваша праця сьогодні, якою ви презентували свій Наквашанський край, говорить про те, що це твориться не сьогодні, це праця вашого повсякдення. Тому що ви патріоти своїх сіл, тому що саме ви маєте прославляти своїм талантом свій край. Свій край, який починається з маленького куточка, з вашого села чи міста, де ви народились. А все разом наша прекрасна, неповторна земля, яка сьогодні славиться на весь світ, наша земля українська. І ви сьогодні показали, що ваша любов безмежна, що ви гідні патріоти своєї вітчизни, тому що ви піднімаєте дух нації. Слава Україні! І сьогодні я дарую вам цю книжку, в якій дійсно історія нашого краю. І серед них є Тарас Григорович Шевченко, і говориться, що люди, що змінили Україну. Дякую вам щиро і безмежно. І ще всі оплески для вас сьогодні.